Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Хлопці на ялинці дуже просять вас зійти звідти, бо вона не закріплена.
Вони, може, спеціально так зробили, щоб вона впала.
Та ні, ну там були.
Хватить, вона вже і так гарна. Щоб не, не впали, ніхто не вбив. Алло.
О, домики, домики построили. Так, там можна сісти, так столик розкластися нормально. Нічого построїть. А? Люди бояться, що елку впаде.